Добрий вечір. Нова посилка для Доценко Галини Артурівни. Ось я, я вас вітаю. Розкриваємо пакування від агромаркета. Так, як ми бачимо, розкрито на міцні скоби. Така фірмова коробка. Всередині накладна. Дивимося. За накладною ми маємо огірок кібрія, китайський білий, ялівець горизонтальний, лавр вічнозелений і сичуанський перець. Дивимося, чи все це є у нас в наявності. Розкриваємо першу коробку, зазираємо всередину. Тут, здається, повинен приїхати олівець. Така, таке гарне, якісне пакування дозволяє рослині доїхати до отримувача не пошкодженим. Важко витягти. Так, це ми з вами витягли, здається мені, сичуанський перець. Дуже цікава штука, як на мій погляд. Так, це у нас кібрія, насіння двісті п'ятдесят штук, голландське, огірок китайський білий, як ми бачимо, всі три пакет, пакетика. Далі. Далі у нас повинні бути лавр і ялівець. О, який гарненький ялівець. Це просто супер. Ялівці моя любов. У мене їх вже досить багато від агромаркета. Всі вони якісні, живі такі. В гарному настрої приїжджають. Ну і це вже лавр. Ось він. Гілочка лавру вічно-зеленого. Тепер привіт, буде жити у нас. Дякую агромаркетові за гарний настрій, за гарні саджанці. До наступного року. До побачення.